Реально, я займаюсь в збірній команді лагідною українізацією, поки що лагідною, скоро буде жорстко.
Потім ти будеш нелагідний.
Перед тим, як переїхати в Київ, я переважно спілкувався, у мене був суржик, але загалом ми спілкувалися українською мовою.
Серйозно?
Ну так, у нас в сім'ї була така, ну, суржик, 60% десь українською точно було. 60-70. От. А потім, коли я переїхав в Київ, то українська мова це була крінж, типу колхоз, село. Я пам'ятаю, що раніше думав, що коли ти спілкуєшся українською мовою, ти наче дійсно з села приїхав. У мене навіть таке було. Я вже коли був 2021 рік, я зустрівся з другом, мого друга, який спілкувався виключно українською. То мені було смішно, і це звучало як колхоз. Тобто настільки була жорстка русифікація, що, ну, дійсно я сприймав українську мову як якийсь колхоз, село.
Угу.
От у мене такий був стереотип. Я не знаю, чому він так склався. Я думаю, це все в комплексі, що, типу, вся збірна команда спілкувалася російською мовою. Без винятків. Не було жодної людини, ну тільки чуваки за Львова приїжджали, і от вони спілкувалися українською. Да. А зараз я коли перейшов на українську мову, мені навпаки крінжово слухати російськомовних типів.